Вітаю, вітаю, друзі. Доброго всім вечора. Хочу почати з подяки за те, що ви допомагаєте зібрати на автівку для польського добровольчого корпусу, який захищає Україну, захищає Польщу, балансуючи енергію між українським і польським народами. Дякую за кожну гривню, кожне євро, кожен фунт, кожен долар. Це наближає нас і Польщу до розуміння і нас до перемоги. Дякую за те, що пригощаєте нас кавою. Можна це зробити прямо тут. Дякую, що донатите на розвиток нашого каналу, на розвиток академії. Дякую, що спонсоруєте наш канал. Є кнопка «Спонсорувати». Дякую, що прийдете на навчання для того, щоб змінити разом обставини нашого з вами життя і вашого особистого життя. Дякую, що пройшли і проходите марафони по парі, по фінансах і по здоров'ю. Отже, дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь на своїх сторінках, в своїх групах нашими етерами. Дякую і за підписку, за те, що ви підписуєтесь не тільки на YouTube, а й на Telegram, Instagram і Facebook. Дякую, дякую, дякую. Отже, мої любі, я взяв сьогодні тему. Я не з ким не хочу протистояння і нікого не хочу засуджувати, але хочу, щоб ви розібрались. Часто питаєте, яка ж релігія справжня і справедлива? Аби поруч зі мною стояв Будда, він би вам сказав, що він ніякого відношення до буддизму не має. Будда познав істину через себе, через своє світло, через свій внутрішній світ, поєднавши його з зовнішнім. Аби поруч зі мною стояв Христос, він би вам сказав, що він не має жодного відношення до християнства. І цінність його не в тому, що його розп'яли.
Аби зі мною поруч стояв Конфуцій, він би сказав, що він не має відношення до конфуціанства. Заратустра підтвердив би свою непричетність до релігії теж. Отже, жодна релігія не може претендувати на істинність. Жодна секта. <clears throat> Я зараз навіть не про ті, що створені спецслужбами секти і мають фінансове якесь спрямування. Чому так? Я коли спілкуюся з ієрархами якоїсь секти або релігії і проголошую їм своє бачення, я кажу, що кожна релігія є прекрасним способом маніпуляції масами. Ви знаєте, жодного разу не було, щоб зі мною ієрарх даної течії християнства чи любої іншої релігії не погодився. Вони погоджуються, але буквально всі чомусь однаково промовляють такі слова. Так, ти абсолютно правий, але наша секта, релігія, напрямок, течія християнства не такі. Всі такі, а вони не такі. І ви знаєте, я зустрів один раз на просторах, ну, я думаю, далі буде більше, людину, яка не пішла на навчання в нашу академію, тому що академія не має егрегора, і так не може бути. Бачите, наскільки деформовані знання в світі. По-перше, суті егрегорів. Скільки я не говорив, що егрегор – це паразит, який харчується нашими енергіями і маніпулює нами ефективно, інколи тисячі років. Є маленькі егрегори, є великі потужні егрегори. Ну і релігійні – це не найголовніші, хоча на сьогоднішній день значну роль в протіканні і термінах війни грають саме релігійні егрегори. <clears throat> Релігійні егрегори поводять себе часто досить агресивно, але є егрегори, теж маніпулятори певні, це і егрегор фармації, харчування, освіти, фінансів. І всі ці егрегори заточені, створені для поширення і поглиблення рабства в нашому світі. А наше з вами завдання отримати свободу від рабства, отримати незалежність, отримати свою волю, підкреслити, ну, по-перше, проявити свою волю, зробивши запит на отримання волі, свободи і незалежності. Тому, яка з релігій найефективніша, можна сказати, найкраща, з якої точки зору, як засіб маніпуляції? Отже, кожен обирає по собі. А де інде кажуть, у нас не релігія, у нас віра. І теж брешуть. Ви знаєте, дуже багато треба наводити ладу. Да, дійсно були боги, і існують боги, і їх енергії. Є скандинавський пантеон, який є для нас рідним, його почали приплюсовувати, деформуючи до якихось славянськими богами обзивати і таке інше. Існує африканський пантеон, єгипетський окремо стоїть пантеон, існує тибетський, китайський і так, латиноамериканські пантеони досить яскраві. Але давайте розберемося, хто ці боги. Греко-римський пантеон дуже, дуже подібний. Отже, хто були ці боги? Ось запитання. Чому ми їх шануємо? Чому вони відрізнялись від нас? Хоча багато хто каже, що вони жили між нами. Все це і складно, і просто одночасно. Отже, мої любі, я тільки задав вам запитання, яке релігія найкраща? <clears throat> Друге питання, для чого вона найкраща? Чи потрібна нам релігія? Це, знаєте, ви як ідете в магазин для свого улюбленця, купуючи нашийник. Цей від блох, цей строгий, цей током б'ється, цей підсвічує вночі. Так ви йдете і обираєте собі релігію. Яке ярмо буде вам краще? Обирати вам самим. Я задаю питання собі інше. Чи потрібно мені ярмо у вигляді релігії? Чи потрібно мені хтось для бесіди з того, кого я називаю Богом, Батьком і Матір'ю моїми небесними? Чи потрібен нам хтось у вигляді перекладача, Або комунікатора. Отже, мирного, гарного вечора і ночі вам. Подумайте над цим. Я з радістю відповім на ваші запитання. Отже, всі релігії прекрасні. Яка для вас найкраща буде? Вирішувати вам.